Так, вийшли перепинати коров. У нас випав сьогодні дощ. Великий, малий, не знаю, опадоміра нема. Та й в принципі я вважаю, що опадомір мені вдома не нужен. Мені опадомір нужен на полі. А там його або хтось вкраде, або його дуже нікуди й поставити. Посеред поля ж ставити не будеш. Соя вже почала сохнути. Так що скоро будуть жнива. Будемо перенастроювати комбайн. Покажу, як постараюсь показати, як ставлю цепний привод на комбайн. Молотю з цепним приводом вже не один год. І мене це устроює. Сусіда соя теж вже підсиха. Ось наші корови.
Чого вони сюди їздили?
Хто? Цицикашники. Цицикашники хотіли діда забрати. І якщо люди зараз бачать це відео, то, <laughs> мабуть, мене не забрали. <laughs> Бо діда то в нас точно не заберуть, він у нас пенсіонер. А мене можуть черкануть. Вітер хороший, не знаю, чи завіхряє, чи не завіхряє у мікрофон. Я то його затулив трошки від вітру. Така у нас погода.
Вони розвертались.
Що? Да, вони тут ось в бившому ставочку розвернулися. Вже влаги нема. Та там же ж там дось. Так, вон наші корови.
Вони чи тютю, чи я не знаю, що. Хотіла нашого дідуся.
Така у нас природа. Луки потихеньку заростають деревами. Луки у нас рахуються як громадське пасовище. В свій час їх оформили як громадське пасовище, наклали на них кадастровий номер, виділили, можна так сказати, в натурі. Ну, понятно, що ніхто по кінці не бив, ну трошки їх спасли. А от в сусідньому селі, отам далі, то там вже луки практично роздискували. Там вже йде Полтавський район, і їх вже потихеньку дерибанять, дискують. І такої, як кажуть, красоти вже там нема. Там вже буде красота польова.
Ну, а у нас ще поки спаслися луки і довольні. Тут і в Лисівці. Сусід у мене, той, що надумав мене знімати ролики, всі ці викладати. Це у нас підсобне господарство Полтавщини. Здається, так називається канал, якщо правильно сказав. То в нього ще сінокоси в Лисівці є. Він там теж громадське пасовище, і він брав в оренду ті сінокоси. То там теж ще збереглися, ще не повністю роздискувалися. Там є ділянки, які роздисковані, але не всі. Ось така у нас природа. Отут це також наша земля. Бабушкина земля. Бабушка недавно померла, покійна, а землю ми між двома братами розділена була, і ми свою частку викупили дідову. Так що то вже наше за вербами. Дось, ну що там? Що там? Ти кого перепинаш? Та не трогайте ту кувалду ту, молота того. Дось, та руками воно все витягується. Щас покажу. Тут теж наші кози стоять. Ну тих перепинати не будемо. Тих там трави трошки більше таке як. А цих старух перепнем. Отак, бачиш, це робиться.
Угу.
І все, пішли. Ти бачиш, дощ пройшов, а лук сухий, ось підійди глянь. Ось видно, чітко видно, скільки дощу було. Ось мокреньке, бачиш, 2 сантиметри. А далі сухе. Пилюка летить. Так, а тепер треба молот. Бачиш, не загатю.
Зараз підемо молот знайдемо. Молот.
Ага. Гавкають.
Угу.
Давай, який молот, покажи. А, шльопа як злизана на сторону. І тут так само.
Угу.
Розплітка. Зганяй свою кормілицю, чи як, воспитанницю.
Манюш. Мань. Маня, да.
Дось, дивись, що мені в камеру не
Вставай, Мань.
Та хай лежить. Хай. Я оце отак відтягну, хватить. Лежи, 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 Маня, лежи.
Вона встає.
Ой, це їй не нравиться. Старуха, давай.
Гей, йди, Мань.
Та бачиш, вже перейшов.
Мань, пішли. Марго. Маргуша. Наша Маша. Наша, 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 да. Да, наша Маша. Наша Маша.
Так, коров перепнули. Сходимо, подивимося, як ячмінь наш підростає. Падалиця ячменя. Бо ячмінь молотився пізно. І за мотовилом багато випадало. Ну, в принципі, в жопу трохи йшло, бо зразу під барабання вроді піджав, вроді би й хватало, а потім дивлюсь, що слабий вимолот, ну поки туди-сюди, поки ж піджав, а воно скільки того городика 40 сотих. І він уже насипався.
Така у нас природа.
І теля за минуту прийшли.
А, ти бачила, кстати, дупло у нас тут? І не одне. Не бачила. Я тобі зараз покажу, вон бачиш? Вон, бачиш?
Одне.
Одне, а там вище трохи друге. Не знаю, хто там живе. А отут он вище.
А бачу.
Бачиш? У вербах. Ще верби збереглися. І ось ж дивися, з цієї верби відпала гілка, теж он дупло було.
Давай загляну.
Заглянь. Ну що там, хтось кусь тебе?
Ні, я отак загляну. Я заглядаю
Був ставок, раніше вода розливалася аж до хати,
І що покажемо з тобою?
а тепер уже нема води.
Щас покажемо.
Стартував від хати, а там аж практично до болота стояла калюжа. Можна було, ну, в мене були салазки, в кого коньки, їздили, можна було аж до болота доїхати. На болоті вже на плесові кататися. Хоча для чого та плесо і тут каталися нормально, а зараз уже все. З весни ще трохи вода була, ну вже нема. Доць, опустися вниз. Да. Це такий ставочок був. Вже замулився. То кабани прийдуть, то козулі прийдуть, нас козуль тут багато. То корова заскочить, то так осунули. Та й все.
А тут є гриби.
У нас ще й гриби там є. Ну да, печериці тут є. Так, а отака тепер тут падалиця ячменя.
Нормально так насіяв. Він озимий. Можна оставляти на следующий год. <laughs> Побризкано гліфосатом. Стерня. Щоб не було падалиці потім амброзії. Ну вона так, яка повністю завернулася, яка ще живе. Ця завернулася.
Ось що такі печериці.
Печериця? Печериці знайшла. Оп, сфокусувала. Все є.
Печериці.
Молотив і побачив їжачиху. Ну, як потім вияснили, що то була їжачиха. Думаю, ну хай же ж приберу, хай тікає. Остановився. Зараз, якщо знайду, ага, ось є переход. Остановився, там мотовилом натрусили ячменя. І поїхав, ну вона побігла, куди побігла, хто знав, в стерню туди побігла. Кинувся ж далі молотити. Ось видно, де повністю мотовилом вибило ячмінь. І він по сходу так кучно, кучно зійшов. А потім оказалося, що тут є і кубло їжаченят. Ну це вже як змолотив, ввечері приїхав, а вони тут сидять. Якщо відео знайду, то я вставлю. Чуть їжачків не задавив, 5 штук. Ось ніс. О. Мамку об'їхав, не ожидав, що вони тут. А це ось ввечері прийшов, вони тут. Було кубло їжаченят. Потім я розкидав те кубло, бо вони потікали, а там завелися
Ну так нема.
вужі. Вужа нема?
Нема.
А що тут таке? А, тут просто якась пленка.
Не.
Ото таке. Соломи немає, бо сусід забрав. Я ж кажу, він тут ось недалеко живе. Заново зроблю рекламу. Підсобне господарство Полтавщини. Здається, так канал називається. Зверху прикріплю якусь силочку на його відео.
Горіх наш спалив,
Ми там у нього йому бува допомагаємо. Тут це все.
спалився на горіх.
А це у нас бартерний розчот. Мян на мян. Він нам тюкував, а ми йому ячменем віддаватимемо. Ну, звісно, якщо понравиться, не понравиться, а не понравиться, то грошима будемо віддавати. Така в нас природа.
Була тут верба, її порізали, на дрова забрали. Остався нам пеньок. Пеньками зрізали під самі не хочу, а коріння осталося. І клинчик поки оце такий необроблений остається. Ну, будемо надіятися, що загніє з часом. А тут ось дивлюся, є біда. На межі росла яблуня. І походу вона вже струхла. Або її хтось підгриз. О, її підгризли, їй помогли. Диви. Ти бач? Таке як миші он. Ячменю натягали. Таке як нори в них були. Впала яблуня. Треба буде її розкрамсати та буде на паліво дідові. У нас же ж дід знатний палій. Як я кажу, главний кастратор. По кострах. Так, і ще треба, я ж лінивий. І мені впадло це все робити. Ну, впадло не впадло, ну треба буде оце. Тут потихеньку вичищаю, а в цьому році дерева повипилював, а пішли бур'яни. Треба буде ці бур'яни підсуетити.
Побризкати.
Та куди там тут вже бризкати? Тут диви, яка, що у нас тут лобода, амброзія, дереві чи що воно поросло.
Ось.
Паросль, те, що дерева позрізав.
Це, пап.
Що? Молочай, правильно. І, наверно, в цьому году вже і ці спиляємо.
Багато молочаю треба прийти кроликам.
Буде теж паліво на зиму. Зимою в літній кухні на цьому хуторі. Топимо. Горіхи є, доць? Дивилась?
Ні.
В цьому году собираєте горіхи чи ні?
Ні.
Не собираєте, бо ліньки, чи не собираєте, бо нема? Морози дали жизни, так що може і немає горіхів. Це ось уже пожовк. Хоча ніхто його не бризкав, ніхто його нічого вроді йому не робив, а він слабенький.
Є де. Он горіх, он.
Ти долі дивись. Є горіхи долі?
Долі. Нема.
Нема?
Одненький ось.
На землі нема. Ну то може ще й міранувато.
Так, рубрика "Що тут у нас на огороді?" Тут в основному батьки завідують. Ми таке Картошку посадити, щось посадити, а займалися вони там Полінка, тудим-сюдим.
Є помідори.
І бур'яни оставляли трохи, щоб тіньок був, і все одно воно не росло, ні біса. Бросили його та і все. А що з ним робити?
Ось отакий помідор.
Воно все горить. Жарюка така була. Ну, Ну, помідори є, це вже хорошо.
Такий помідор.
А огірків вже ж немає.
Та були.
Огірків в цьому году не закрили.